Опіки в маршрутці. Вступна кампанія стартувала та нові лісові дороги. Про це й не лише за мить. Вітаємо вас. За фактом несправності маршрутки, яка призвела до травм пасажирів, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Напередодні ввечері на Львівщині просто під час руху автобуса критично перегрілася система охолодження. Маршрутка рухалася під гору, в системі закипіла рідина. За словами тих, хто перебував на той момент в салоні, водій на ходу намагався долити води, однак автобус вмить охопило гарячою парою. У маршрутці почалася паніка. Внаслідок аварії опеклися сорокатрьохрічний водій автобуса та четверо пасажирів, з них двоє дівчаток віком сім та вісім років. Стан однієї був критичний. Після кількох годин в реанімації дівчинку перевели до палати, де є і її мама, яку також опекло парою. На момент інциденту в маршрутці було сорок пасажирів.
Мотор се нагрів. Шофер призупинився, хотів долити води, хіба взяв бутилку з водою, а то як брязнуло, зірвало пробку з бачка якогось там, розширитель чи як то. Ти вже.
Стан їх стабільний, проводиться протишокова терапія, місцеве лікування ран. Площа велика, але так виглядає, що в неї багато, в них буде багато опіків, які повинні гоїтися самостійно. Але це перша доба, ще, так сказати, категорично не буде.
Швидка допомога у Львові. Медики Львівщини щодня поспішають рятувати чиєсь життя. Кажуть, медикаментами забезпечені у повному обсязі, а ось із транспортом проблема. Більше про стан екстреної медичної допомоги розповість Марта Янко.
Пані Марія працює диспетчером швидкої медичної допомоги понад двадцять років. Розповідає, попри усі труднощі, любить свою роботу та відчуває відповідальність за долю кожного пацієнта.
Найважче, коли виклики перевершують кількість бригад. А відповідальність велика. Викликів багато, переживаємо всі на собі.
Аби надавати допомогу усім, потрібно оновити автотранспорт. Зараз на Львівщині на балансі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф є майже триста авто. З них половина експлуатується понад десять років. І ще півсотні машин потребують термінового ремонту.
По автомобілях ситуація більш-менш контрольована, але вона, ясно, вона потребує багато зусиль, тому що значна частина автопарку є стара, машини вже вичерпали свій ресурс, тому їх доводиться доволі часто ремонтувати.
Юрій вже сім років працює водієм швидкої медичної допомоги. Бідкається, найбільша проблема – це неповага з боку інших водіїв на дорозі.
Денний час, коли заїжджаєш на виклики, корки, а терміново треба доїхати, а там водії поваги не мають до швидкої, їдуть і кажуть, І ще яка підрізають.
А от Володимир працює фельдшером на швидкій понад тридцять років і вже третій рік їздить на автомобілі європейського зразка. Розповідає, всередині є все необхідне для надання якісної медичної допомоги. Та каже, кожного дня викликів дуже багато.
Кожний день буває по-різному. В середньому десять, дев'ять, десять викликів, буває дванадцять, буває і більше. Ну, більше, в принципі, це фізично важко обслужити ці виклики.
Та дуже часто, аби доїхати до точки призначення, швидка долає чимало перешкод.
Це особливості транспортної ситуації в місті вдень. Величезна кількість машин, затори, вузькі вулиці, відсутність спеціальних полос руху для спеціального транспорту.
Та загалом, попри усі труднощі, на Львівщині екстрена медична допомога працює на високому рівні.
Обласна служба екстреної медичної допомоги є дуже потужною службою. Вона має дуже давні традиції. Ми маємо багато дуже висококваліфікованих медичних працівників, як лікарського, так і сестринського, фельдшерського складу. В нас є достатня кількість медичних працівників, які пройшли вишкіл війною, на жаль.
Медики вкотре нагадують, що швидка медична допомога існує для екстрених випадків, та зараз сімдесят відсотків викликів є фальшивими. Тож лікарі просять не гратися із життям тих, кому справді потрібна швидка медична допомога. Мартенко, Тарас Фомін. Новини.
В Україні стартувала вступна кампанія дві тисячі сімнадцять. Цього року вистоювати черги у прийомних комісіях не треба. Подати заяву на вступ можна лише в електронному вигляді за допомогою електронних кабінетів, в яких можна зареєструватися до двадцять п'ятого липня. Кожен абітурієнт може подати дев'ять заяв на чотири спеціальності. Це можуть бути як заяви до одного університету, так і у різні навчальні заклади. Однією з основних особливостей цьогорічної вступної кампанії стануть коефіцієнти – регіональний, галузевий і сільський.
Мар'яна вирішила реєструватися відразу у виші, вірить, що так надійніше.
Хочу подати заяву в електронній формі. Подаю на психологію, міжнародні відносини, регіональні студії та соці... суспільні комунікації та екологію.
Цьогоріч подати документи можна виключно в електронному вигляді через особистий кабінет. Подавати в письмовому вигляді повинні лише пільговики.
Так як я пільговик, мені потрібно було зібрати багато документів, що підтверджують мої пільги. Це також зайняло, ну, такі, ну, багато часу.
Зареєструватися онлайн можна і в університетах. Тут працюють волонтери, які допомагають вступникам.
Більшість студентів хоче перестрахуватися, щоб знати напевно, що їх документи прийняли, як саме зробив, що вони десь не помилилися. Здебільшого також приходять часто батьки чи якісь родичі, які хочуть впевнитися, як вступити, запитують завчасно. Люди були, але невелика кількість. Здебільшого допомогти мало чим вдається консультацію, хіба що словесно, бо зараз просто дуже великий наплив студентів.
Та в перший день мало кому вдалося подати заяву. Головна причина – технічні проблеми.
Вступники вже проінформовані, що подавати заяву можна в електронній формі, але і тих подати поки що не можуть, бо в перший день є проблеми з роботою єдиної державної бази з питань освіти.
Зараз дуже Як сказати, завісає сайт в для реєстрації як персональних кабінетів, так і подачі електронних заяв. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що зараз перший день подачі заяв вступниками.
Триватиме подача документів до вісімнадцятої години двадцять шостого липня. Оприлюднення рейтингових списків зарахування за результатами зовнішнього незалежного оцінювання має відбутися не пізніше дванадцятої години першого серпня. Олена Данило, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові відбувся круглий стіл громадських рад Луганської, Донецької та Львівської областей. Представники цих регіонів обговорили перспективи розвитку громадського сектору в Україні, питання децентралізації, а також можливості співпраці між областями. Делегацію зі Сходу ознайомили із роботою об'єднаних територіальних громад та роботою фіскальної служби Львівщини. Гості кажуть, для них це хороша нагода дізнатися щось нове та вивчити ті практики, які вже впроваджені у Львівському регіоні.
Я переконаний, що спільна праця громадських активістів Сходу, Заходу, Півдня, Центру України витворить якраз те, що ми називаємо громадянським суспільством, і витворить ту українську державу, де кожен громадянин буде відчувати себе достойним, захищеним і буде мати можливості для самореалізації.
У нас є намір послухати вас, послухати ваші кращі практики і цей досвід, який ми отримуємо зараз, втілити в життя.
Ігри нескорених стартували на Самбірщині. В селі Сприня, на історичному місці, де була створена Українська головна визвольна рада, впродовж шести днів майже дві сотні юнаків та дівчат зі всієї України проходять справжній військовий вишкіл. Окрім команд з Львівщини, в патріотичних змаганнях беруть участь і учасники восьмого потягу єдності України.
Майже рік наполегливих тренувань, сотні подоланих кілометрів. Усе, аби тут у Сприні, на історичному місці, випробувати свої сили у патріотичній грі.
Зараз дуже великий сплеск молоді є, ну, саме на ці змагання. Ну, я думаю, це дуже добре для того, щоб бути більшим патріотом своєї держави і розвиватися як українець.
Вони об'єднують, вони загартовують нас. Тепер молодь буде сильніша і Слов'я... ну, Україна теж буде сильніша, бо вона буде, бо ми її будемо строїти.
На команди чекають дев'ять випробувань. Це строєва підготовка, подолання смуги перешкод, повстанська пісня, перетягування линви, стрільба з пневматики. Окрім змагань, військовослужбовці з Самбірського району навчатимуть молодь надавати першу медичну допомогу та поводитись в надзвичайних ситуаціях. Вже вчетверте ігри нескорених відбуваються під патронатом народних депутатів Богдана та Ярослава Дубневичів.
І кожного дня діти будуть мати можливість і ознайомитися з військовою справою. А до того ж ще й вивчення історії. Історія, яка пропитана тут, ця земля, це історія Української головної визвольної ради, яка сьогодні для нас через сімдесят три роки є прикладом об'єднання різних регіонів України заради спільної мети, заради розбудови незалежної України.
Ігри Нескорених цьогоріч отримали статус всеукраїнських. Окрім команд з Львівщини, у патріотичних змаганнях беруть участь учасники восьмого потягу єдності «Труханівська Січ».
Ми приїхали сюди, тому що це знакове місце, це місце, де було об'єднання. Це саме те, чого дуже не вистачає зараз в Україні, і якщо дорослі не можуть домовитись, то ми це спробуємо, щоб домовились молодь. Якщо дорослі не заважають, вона домовляється дуже швидко.
Живе спілкування підлітків із заходу та сходу, їхнє патріотичне виховання зараз є вкрай актуальне та необхідне для майбутнього країни, переконаний голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Ігри нескорених – це такий собі дуже унікальний проект, де молодь з Західної України спілкується зі своїми ровесниками, фактично тими однолітками, котрі вчаться в школах українського Сходу. Дуже багато молодих людей, котрі приїжджають сьогодні до нас зі Сходу, вперше взагалі за своє життя попадають в Карпати. Тут дуже добра аура, вони візьмуть для себе найкраще. Переможених в цих іграх не буде, всі залишаться нескореними.
Урочисте святкування сімдесят третьої річниці створення Української головної визвольної ради та нагородження кращих команд ігор нескорених відбудеться о тринадцятій годині в неділю шістнадцятого липня в селі Сприня. Запрошують усіх охочих.
Загинув боєць. Внаслідок обстрілу українських позицій неподалік Зайцевого на Донеччині загинув двадцятисемирічний військовий із Жовкви Володимир Турчин. Про це повідомив головний військовий комісар Львівщини. Боєць в зоні АТО отримав осколкове поранення, проте врятувати його життя медикам не вдалося. Військовий загинув на операційному столі. Сержант Володимир Турчин служив у сто двадцять восьмій окремій гірсько-піхотній бригаді. От смертельне поранення отримав внаслідок ворожого обстрілу українських позицій під час переміщення в укриття. Наука для аграріїв. У Городоцькому районі обговорили стан агропромислового комплексу та перспективи розвитку сільського господарства. Опісля наради відбулося підписання угоди про співпрацю між Інститутом сільського господарства Карпатського регіону, Городоцькою райадміністрацією та районною радою. Зазначу, на Городоччині нараховують двадцять сім діючих сільськогосподарських підприємств різних форм власності. Більшість із них займаються рослинництвом, інші – тваринництвом та садівництвом.
Власне, метою такої угоди є об'єднання усіх зусиль, усіх цих сторін на те, щоб в районі сьогодні активно була змога розвивати сільські території, розвивати сільський туризм.
Це є повністю комплекс, який заключається в переробній, харчовій промисловості, соціальній сфері. І я би хотів сказати, що сьогодні є новий поштовх до розвитку агропромислового комплексу, зокрема на території сільських об'єднаних територіальних громад, як новоутворені.
Без асфальту, але з твердим покриттям. Дістатися до лісових масивів високо в горах можливо. На Сколівщині активно будують лісові дороги. За десять років тут проклали сто кілометрів шляхів. Та на досягнутому не зупиняються. Про технологію, про технологію будівництва лісових шляхів далі.
Площа Сколівського лісгоспу більше двадцяти двох тисяч гектарів. Ці ліси багаті на буки, смереки, ялиці та клени. Аби ділова деревина не пропала, її потрібно вивозити. Однак дістатись до місць законних вирубок не так просто.
У нас є тут масиви стиглого і перестиглого лісу головного користування, в основному букове насадження. Тому постала потреба будівництва лісової дороги, щоб ліс вивезти і реалізувати.
Спочатку дерева зрубують, потім облаштовують дорожнє полотно, будують канави для води, а згодом стелять тверде покриття – гравій чи камінь. Будівництво цієї дороги закінчать вже восени. Вона матиме півтора кілометра довжини. Дорожнє полотно будує лише один екскаватор.
Можна і сто метрів зробити дороги за день, можна і п'ятдесят метрів дороги зробити.
А від чого залежить?
Від, від ґрунту, від, від, від пнів, якщо б де пень е, якийсь великий попаде, то, то тяжко його розкопати треба, перевернути верх корінням.
Лісові дороги будують й для розвитку туризму.
Тут зараз знаходимося біля урочища Красний Камінь. Це пам'ятка природи місцевого значення. Тут в основному ми ведемо рубки догляду і пов'язані з веденням лісового господарства, де ми прибираємо малоцінні березові насадження.
У Сколівському лісгоспі вже є сто дванадцять кілометрів лісових доріг. Загалом ж у лісах Львівщини від дві тисячі сьомого року проклали більше шестисот кілометрів шляху.
За десять років збудовано шістсот дев'ять кілометрів, з них сто чотири кілометри за рахунок коштів держбюджету і п'ятсот п'ять кілометрів за рахунок власних коштів. Кожен рік підприємствами об'єднання, управління лісового господарства будується в середньому вісімдесят кілометрів лісових доріг.
Лісові дороги мають важливе й протипожежне значення, адже погасити вогонь високо в горах тоді набагато простіше. Ольга Тимоляк, Олег Максимів. Новини.
У Львові стартувала акція оновлення старих лавок у парку культури. Проект дає можливість мешканцям зробити для міста подарунок у вигляді лавочки. На них розмістять металеві таблички, де буде написано побажання, привітання або ж будь-яка інформація, яку захоче сам автор. Таким чином, це дозволить оновити парк, а також покращить проведення дозвілля львів'ян та гостей міста. Вартість встановлення такої лавочки – дві тисячі гривень. Замовити її можна в адміністрації самого парку. Нагадаю, також в парку культури можна висадити іменне дерево з нагоди вашого пам'ятного моменту.
Ми розпочинаємо таку от, е, таку акцію щодо лавочок. Е, ми з- ро- розглянули ті лавки, які в парку, ось вони є такими. Е, ми очікуємо, що в майбутньому, тобто ми будемо дотримуватися даного такого, м, д- даної стилістики лавок. Е, як воно буде виглядати, тобто це буде лавка, на якій буде розміщена невелика табличка.
Стосовно встановлення, ну, є два варіанти. Або людина звертається в дирекцію парку і ми ну, підказуємо де, або людина сама десь знаходить можливість встановити, ну, замовити, встановити цю лавочку.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день традиційно о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемось.